Шлю всім липневі вітання! З вами Ліза Шуга, яка ще навіть не була на заслуженому відпочинку, але все ще в мене попереду.
Birds are sleeping, that's when the trees sing. You left your winter clothes and your deep marks in my skin.
Скажіть, чи давно ви побували на весіллі? Я нещодавно була і з такими враженнями. Найцікавіше було дивитися, як дотримуються різних весільних звичаїв та обрядів. Деякі з них геть чудернацькі. Отож, за давнім українським звичаєм, наречений посилає до дівчини сватів, які мають дуже важливе завдання – отримати згоду від батьків та й самої дівчини. Якщо дівчина не погоджувалася, то виносила сватам гарбуза. Але тепер, любі дівчата, ніхто гарбузів не виносить. За давнім обрядом, за день до весілля у нареченої в хаті збираються дівчата, щоб плести вінки. Ця традиція збереглася у нас на Західній Україні. Дружки плетуть віночки з барвінку для майбутньої пари, співають пісень, сміються. А ввечері або вже наступного дня дружби, це свідки молодого, мають ці віночки викопати або виманити. У день весілля наречений разом зі своїми гостями прибуває додому нареченої. Зазвичай далі, ніж за браму, їх не пускають. Брати чи сестри, місцеві хлопці вимагають викуп за майбутню дружину. Це можуть бути пісні, вірші, конкурси, які мають виконати дружби або ж і сам наречений. А ще обов'язково заплатити грошовий викуп. Звичай платити за наречену дуже давній. Ще у VI столітті чоловіки почали купувати собі дружин. Чим гарніша і краща дівчина, тим і ціна вища. Вже коли нареченого та гостей впустили до хати, починається обов'язковий обряд благословення. Пара тричі кланяється, просячи благословення на щасливе життя у батьків, бабусь, дідусів та у хресних батьків. А ті відповідають: нехай вас Бог благословить. Всі, хто дають благословення, мають тримати хліб у руках і перехрестити наречених. У деяких регіонах також зберігся обряд кроплення водою та обсипання пшеницею. Уже на подвір'ї батьки нареченої чи нареченого кроплять пару. Після цього тарілочку розбивають на щастя. Цей звичай має язичницькі корені. Так наші предки вшановували Бога Сонця.
Наступний етап РАЦ, а в народі кажуть ЗАГС. Тут наречені в присутності свідків та родичів засвідчують перед державою, що вони тепер подружжя. Після обіцянки перед державою більшість пар йдуть до церкви дати обіцянку Богові. У церкві вони беруть шлюб, де присягаються бути вірними і любити один одного до кінця життя. Під час весілля наречений ох як як має пильнувати свою дружину, адже її можуть вкрасти. Так-так, і ніхто цього не забороняє, так велить звичай. На сам кінець наречені їй розплітають косу і знімають фату, а потім одягають хустку. Це означає, що вона вже не дівчина, а жінка. У деяких регіонах це робить мама, у деяких свекруха, тобто мама чоловіка.
The sun stayed up.
Зазвичай молода має перетанцювати з кожною незаміжньою дівчинкою та кожним неодруженим чоловіком, аби й ті знайшли свою пару в житті. Ну що ж, заміж виходити мені ще рано, але звичаї та обряди знати треба. Спеціально для студії «Рожеві окуляри» народні звичаї вивчала я, Ліза Шуга. Па-па!